Вітаю, НТА-новини підсумовують події інформаційного четверга п'ятнадцятого листопада. Сьогодні ми вам розповімо таке. Знову за старе. Працівники комунальних підприємств «Львівелектротранс» та «Зелений Львів» пікетували приміщення державного казначейства з вимогою виплатити їм зарплату. ай ті-технології у медицині. У дитячій лікарні Львова паперову картотеку пацієнтів замінюють на електронну. Дебютна зустріч. Завтра львів'янин Іван Ільницький у складі українських отаманів розпочне боротьбу у турнірі Всесвітньої серії боксу. Знову за старе. Працівники комунальних підприємств «Львівелектротранс» та «Зелений Львів» пікетували приміщення державного казначейства. Це вже четверта акція протесту. Люди скаржаться, що вже другий місяць поспіль не отримують зарплатні, яка зависла у казначействі. Лише «Львівелектротрансу» державне відомство не виплатило майже шість мільйонів гривень. З подробицями Володимир Галечик.
Перше комунальники прийшли до казначейства ще сімнадцятого жовтня. Після акції протесту частину грошей виплатили, однак після цього борги знову почали наростати.
Держава заборгувала нам п'ять мільйонів дев'ятсот шістдесят дві тисячі. Зарплата за жовтень місяць складає чотири мільйона сімсот тисяч. Всі платіжні поручення є тут в казначействі. Казначейство затримує гроші і не виплачує нам цих грошей для погашення заборгованості за жовтень місяць. І зараз вже потрібно аванс платити за листопад місяць.
Водію трамваю Оксані Сас винні вже майже шість тисяч гривень. Жінка доведена до відчаю.
Як може водій вести трамвай, вести за собою багато мільйонів людей, і тих студ-, і тих лікарів, і тих вчителів? Як я можу думати, якщо я в хаті, мені може позвонити дитина, що мама, мені там погано, чи температура, болить голова, а в хаті нема за що ліки купити. Може хтось і хворіє, і не має за що полікуватись нормально. Хтось вимушений бути брати кредити, а ті кредити теж треба погашати.
Два попередні пікети не дали жодного результату. Якщо і після сьогоднішньої акції нічого не зміниться, комунальники готові вдатися до радикальніших дій. Від наміру перекривати дороги вони наразі відмовилися, однак кажуть, що готові почати страйкувати.
Чия правда? Прокуратура та міліція Львівщини перевіряє інформацію про затримання та побиття двох осіб у Кам'янці-Бузькій. За наслідками перевірки силовики дадуть правову оцінку діям посадових осіб правоохоронного органу. Нагадаємо, напередодні міліціянти затримали активістів громадського об'єднання «Вільний простір» батька та сина Романа і Назара Олексевичів. Чоловіки переконують, правоохоронці їх ще й побили та викрали відеокамеру, на яку вони начебто намагалися зняти факт поборів з підприємців.
Роман Олексевич – один з фігурантів вчорашнього інциденту, що трапився у Кам'янка-Бузькому районі. Чоловік розповідає, до нього, як до громадського активіста, звернулися водії вантажівок і повідомили, за зайві кілограми на автівках від них чиновники та правоохоронці вимагали грошей. Пан Роман стверджує, коли він почав вияснювати ситуацію, а його син-журналіст знімати це на відео, міліціянти, яких вони ж і викликали, почали застосовувати силу. І показує побої на обличчі та руках.
Син почав ближче його знімати, щоб засвідчитися, що це дійсно пан Підгайний. Він схопив за камеру, почав сина душити паском від камери. Я йому прийшов на допомогу, знявши камеру. Камеру мені вихопили двоє співпрацівників міліції і вкрали її. Вони нас, заламавши руки, запихали прямо як, ну, останніх злочинців, які несли супротив. Вони навіть не запропонували сісти в машину, поїхати дати будь-які дані. Вони просто насильно нас запихали і кричали, що ми е, несемо супротив працівникам міліції, але натомість ми не знали, що це працівники міліції, оскільки вони були в цивільному і не представилися нам.
А це відео з тієї самої камери, на яку вчора знімав увесь інцидент син пана Романа Назар. Чоловіки, представившись громадськими активістами, намагались вияснити, чому і з якою метою відбувається зважування вантажівок. У прес-службі міліції кажуть, даний інцидент зараз перевіряють контролюючі органи. Відтак, ссилаючись на таємницю слідства, багато сказати не можуть.
Зараз по даному факту особова інспекція, внутріш... відділ внутрішньої безпеки Головного управління міліції у Львівській області проводить перевірку. Вже в ході перевірки з'ясується, чи були перешкоджання законній діяльності журналістів, чи були ці особи журналістами і чи вони були побиті.
На чий бік перехилиться шалька терезів, стане відомо у найближчі кілька днів. Тоді ж і знатимемо, хто правий, а хто винний у даній ситуації. Правоохоронці кажуть, розв'язка має бути цікавою.
ай ті-технології у медицині паперову картотеку пацієнтів замінюють на електронну, щоправда, поки що лише в одному стаціонарі Львова – дитячій лікарні, що на вулиці Пилипа Орлика. Вже кілька місяців триває заповнення всієї інформації про найменших львів'ян. Воно ведеться у вигляді експерименту. Таке нововведення остаточно запрацює за два-три місяці. Проект доволі затратний, лише для програмного забезпечення потрібно понад сотню тисяч гривень. До того ж, персонал має освоїти новий алгоритм роботи при електронній системі обліку пацієнта. Жанна Ліщенко далі.
У Львові за втілення системи електронного обліку пацієнтів взялися ще три роки тому. Шукали компанії та фонди, які фінансово підтримують інновацію в медицині, оскільки оцифровування послуг задоволення не з дешевих. Підтримала ідею львів'ян О Б С Є. Відтепер координатори цієї організації спільно з Львівською міськрадою втілюватимуть електронне управління у всі сфери обслуговування населення.
Элементы электронного правительства, элементы надлежащего управления с помощью информационно-технологических управления – это избежание коррупционности.
Елементи електронного урядування допомагають уникнути бюрократичних зволікань, впроваджують систему прозорості, а відтак довіри до влади. І ще один вагомий момент електронного керування – унеможливлення корупції.
До Львова поділитися досвідом на міжнародний форум приїхали експерти з міст Естонії, Грузії, Польщі, де успішно впроваджена і діє система електронного урядування.
Людина звернулася з заявою в місто. Так? Ту заяву треба зсканувати. І в електронній формі цей документ має пройти ті чи інші підрозділи, і на виході, або якщо людина хоче отримати на електронну пошту відповідь на це питання, яке вона ставить, чи роздрукувати в паперовій формі, людині це відправити. То це має бути економія часу, економія людських затрат. А якщо скоріше це все робити, то тоді воно і якісніше виходить.
Більшість приватних поліклінік вже давно працюють без паперів. Уся необхідна документація зберігається в електронному вигляді. У Львові така схема запрацює у дитячій лікарні Львова. Тобто уся повна інформація про хвору дитину буде внесена в електронному вигляді.
Більше того, це зменшує писанину. Але це вимагає навчання праці з комп'ютером. Це є безпека для пацієнта, це є насправді відповідальність лікаря. Тому що сторінку можна вирвати, а стерти на загальному сервері сторінку не так вже просто, треба досить багато маніпуляцій складних зробити. Це є дисциплінованість, це є кращий облік використання ліків, це є кращий облік використання матеріалів.
На повну проект запрацює за три місяці, тому паралельно електронній історії хвороби ще залишать і старий метод заповнення медкарти. Жанна Ліщенко, Андрій Турянський, ен те а Новини.
Раритетна контрабанда. На пункті пропуску Шегині митники разом з прикордонниками затримали партію цінних предметів минувшини – дерев'яні ікони, підсвічники, літературу та поштові марки. Усе це українець намагався ввезти до нас з Польщі. Цінний товар вилучено та скеровано на експертизу. Перевозив предмети минувшини чоловік в автомобілі Chrysler Voyager. Для проїзду водій обрав зелений коридор. Нагадаємо, туди заїжджають ті, хто не має вантажу обов'язкового для декларування. Проте кордонні служби вирішили таки оглянути легковик і не прогадали. У багажному відділенні та салоні автомобіля серед особистих речей було виявлено чотири ікони на дерев'яній основі, дві з них у металевому обрамленні, чотири металеві підсвічники, годинник, книгу тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року видання та вісімдесят шість різних поштових марок. За цим фактом складено протокол про порушення митних правил, а вилучені речі скеровано на експертизу для встановлення їх цінності.
Стислий огляд інших важливих подій дня дивіться далі. У Львівській області знешкоджено злочинне угрупування, яке незаконно відкачувало нафту сирець з нафтопроводів. Згодом накрадене транспортували на приватні нафтобази Львівської та Івано-Франківської областей, а також переробникам нафтопродуктів у Луганській, Кіровоградській, Полтавській та Донецькій областях. Спецоперацію з викриття провели податківці та Служба безпеки України. Лише вартість вилученої техніки, за допомогою якої крали сировину, становить двадцять мільйонів гривень. Так звані врізки у трубопроводи та свердловини правоохоронці виявили на територіях Львівської та Закарпатської областей. За фактом порушено карну справу. Організатор незаконного бізнесу та його співучасники перебувають за ґратами. Екс-директор Личаківського цвинтаря Ігор Гавришкевич, якого днями змістили з посади, оскаржуватиме своє звільнення у суді. Посадовець каже, управління охорони історичного середовища Львівської міськради підготувало наказ про його звільнення у зв'язку із закінченням терміну дії контракту. Але, як вважає Гавришкевич, для цього не було жодних юридичних підстав та обґрунтування. Звістка про звільнення стала для нього шоком. Після цього у Ігоря Гавришкевича стався гіпертонічний криз. Окрім того, кадрове рішення було прийнято, коли чиновник був на лікарняному, а це суперечить закону. Далі буде. Пригоди відомого мультиплікаційного героя Петрика П'яточкіна поставлять на сцені театру. Переговори про це письменниця Наталія Гузєєва веде з керівництвом одного з львівських театрів. Авторка відомих мультиків каже, її рудоволосий вестянкуватий герой залишиться незмінним, веселим, допитливим та непосидючим хлопчиком. І додає, вже працює над новою книгою про Петрика П'яточкіна. Там він трішки підросте і навіть закохається. Каже, якщо знайдуться спонсори, знімуть про відомого героя серіал.
Вчора я не розбігався, будь слухняним намагався. Я не бився, не ганявся, не кричав рах та рах! Я зв'язав старанно ноги, щоб забули про дорогу. Цілий день ходив спокійно.
Пісеньку цього невгамовного хлопчини знає кілька поколінь. Мультик про Петрика П'яточкіна, який рахував слоненят, уже три десятиліття не втрачає своєї популярності. Такі шедеври можна писати лише зі щирою душею та любов'ю і в жодному разі не сподіваючись на все народне визнання. Так каже його авторка Наталія Гузєєва. Сьогодні дитяча письменниця завітала до Львова. Каже, мала кілька справ, а поміж тим вирішила зустрітись з читачами. Мама відомого мультика каже, зараз думають над тим, аби створити театральний мюзикл.
Я е, завжди шукаю теми е, для нових історій з Петриком П'яточкіним. От мене надихнула розповідь моєї подруги, яка розказала мені про свого сина. Я написала багато розказів про Петрика П'яточкіна. Е, я гадала, що це буде серіал, але ще Думаю, що час не прийшов.
Аби потішити письменницю, в обласній бібліотеці для дітей організували вікторину на знання її творчості. Учні львівських шкіл наввипередки розгадували ребуси, загадки та брали участь у вікторинах. Кажуть, їм не лише цікаво дивитися мультики цієї письменниці, а й читати її книжки. І одноголосно додають, усі хочуть продовження Петрикових пригод.
Ну, там дуже багато казкових персонажів, героїв різних. Ну, це допомагає дітям розуміти, що є злим, а що є добрим.
Там не то, що герої, вона їх так описує цікаво, і вони такі. І ця книга для тебе стається е, така, як мультик. Ти її читаєш, і таке враження, що ти дивишся мультики.
Я б хотів побачити е, Петрика П'яточкіна, але вже старшого. Старшого. Е, хотів би побачити, хотів би дійсно побачити екранізацію цього, цієї дуже цікавої книжки. Він буде такий самий, тільки вищий трохи. М, Буде мати коротке волосся, е, з веснянками буде.
Я його уявляю е, деяким непослушним і шкідливим, але не завжди він, ну, як проста дитина.
Сама Наталія Гузєєва лише з приємністю спостерігала за цікавою малечею. Каже, тепер зрозуміла, для чого працювала усі ці роки.
Я знайшла сьогодні відповідь на важливе питання. Я часто ставила це питання, навіщо я пишу книги? Сижу вдома самотня, можу піти погуляти, піти до подруг. І іноді мені кажеться, що я гаю, гаю час. А сьогодні я бачу дітей і я дуже щаслива.
Зараз письменниця живе за кордоном, втім додає, якщо тут буде затребувана, з радістю повернеться на батьківщину. І переконує, як би життя не склалося, Петрик П'яточкін не виросте ніколи. Олександра Стасишин, Володимир Заліско, ен те а Новини.
Дорослий він не буде. Цей герой залишиться дитиною, як Пепі Длінний Довга панчоха, як Петер Пан. Ці герої не виростають.
Парад спудеїв різних часів та народів, вітальні плакати та подарунки. Так у Львові розпочали святкувати День студента. Першими взялися за урочистості у Львівській політехніці. Там сьогодні ще й встановили національний рекорд. Майже триста хлопців та дівчат утворили малий герб України. Досі стількох людей до такої акції не залучали. Відтак львівська молодь таким чином попала до книги рекордів студентства. Марічка Шепель далі.
Святкувати студенти почали ще рано вранці. Найактивніші прикрашали головний вхід політехніки кульками та вітальними плакатами. Згодом тим, хто спізнювався на пари, дарували будильники, аби не спали надто довго. У своє свято молодь одне одному бажає високих стипендій, оцінок та червоних дипломів і вірять, що побажання саме у цей день неодмінно здійснюються.
День студента – це найкращий день в житті будь-якого студента. Ми сьогодні всі збираємося і йдемо в нічний клуб і будемо святкувати. Студентські роки – це найкращі роки.
Е, святкування в нас, так як і всіх, повинно бути бурхливим.
Ми святкуємо дуже весело. Ми його зустрічаємо, оскільки ми знаємо, що воно шістнадцятого числа, отже ми його зустрічаємо так само, як Новий рік.
Родзинкою ж святкувань в політехніці став парад спудеїв Древнього Риму та Середньовіччя, опісля якого вони встановлювали рекорд. Свій день студенти люблять, отож підготувалися як слід.
Політехніка є першою, першим вузом, яка започаткувала книгу рекордів студентства, і ми вже щорічно, традиційно встановлюємо якісь рекорди. Цього року рекорд ем, найбільший малий герб України е, зі студентів, це двісті сімдесят студентів.
Отож площею помарширували, рекорд встановили і гайда знову на пари. Проте студенти кажуть, незважаючи на це, настрою не втрачають. Запевняють, що найголовніші урочистості в них попереду. Марія Шепель, Юрій Руденко, ен те а Новини.
І далі у новинах спорт. Дебютна зустріч. Завтра українські отамани розпочнуть боротьбу у турнірі Всесвітньої серії боксу. Львів в українській команді представлений двома бійцями олімпійським чемпіоном Олександром Усиком та Іваном Ільницьким. Герой ігор у Лондоні в ринг вийде тільки після Нового року. На Ільницького ж очікує непростий суперник уже в першій ж зустрічі отаманів.
Українська команда у всесвітній серії боксу виступатиме вперше. Наші боксери потрапили в одну групу з командами Італії, Німеччини, Казахстану, США та Великобританії. Дебютують в цьому турнірі українці матчевою зустрічю із казахською командою Астана Арланс. Іван Ільницький виступатиме у ваговій категорії до п'ятдесяти чотирьох кілограмів. Його суперником буде Міраз Закупов.
Він чемпіон Кубка, він, наскільки знаю, був раз срібний, раз бронзовий призер Кубка Казахстану, за Кубок президента турніру серйозно приходив. Був фіналістом Казахстану.
Астана Арланс є головним фаворитом нашої групи. В цій команді зібрано чимало кваліфікованих легіонерів.
Призовий третій рік в тому В С Б, третій рік В С Б, працює на третій рік. Вони були третіми, два рази третіми. І оскільки ми маємо інформацію, вони основна ціль зараз це перше місце. І скільки вони всилилися, що дев'ять чи десять легіонерів закупили одне із кращих боксерів світового боксу.
За отаманів дали згоду виступати олімпійські чемпіони Лондона Олександр Усик зі Львова та Василь Ломаченко із Києва. Щоправда, вони свої перші поєдинки у В С Б проведуть уже у дві тисячі тринадцятому році.
Безпрограшна серія. Марія Музичук зі Стрия на чемпіонаті світу з шахів, що триває в Ханти-Мансійську, стартувала із двох перемог. У першому турі вона перемогла Крістіну Адель Файшор із Румунії, а згодом галичанка здолала Маріцу Рабайну із Куби. У третьому турі Музичук проведе повторну зустріч із своєю останньою суперницею.
Другий на п'єдесталі львів'янин Олександр Вовк посів друге місце на молодіжному кубку України з тенісу, що відбувся в місті Саки. У вирішальному поєдинку він програв киянину Павлу Мусаєву. Інші представники міста Лева на п'єдестал пошани не піднімалися. І цією інформацією ми завершуємо наш випуск. Завтра чекайте на свіжу новинну добірку, яку для вас традиційно підготують журналісти телеканалу ен те а. Щасти!